Друзі, вітаю! Сьогодні в мене чергова розпаковка інструменту, який прийшов нещодавно з Нової пошти. Замовляв на фірмі Worcraft такий фен на акумуляторі і нарешті вже його отримав. В зв'язку з тим, що роботи безпосередньо виконую або на опорі, або в щитовій, де немає електричної енергії, необхідно певні термоусадки усаджувати, щоб покращити ізоляцію і зробити фазування того чи іншого кольору. Але в деякій мірі відкритим вогнем користуватися неможливо, тому шукав альтернативу і я її знайшов. Це фен акумуляторний від Worcraft. Маємо сам інструмент, тушку. Ось вона виглядає так. До нього ми використовуємо попередній акумулятор на 4 ампера. Також в комплекті йде три насадки. Так, не видно. Ну, кажемо, три насадочки. Як завжди, гарантійка. Так, є. Є гарантійка і книжка по експлуатації. Вже ним користувався, проявив себе чудово. Можна було прогріти в тяжкодоступних місцях, там, де дійсно вогнем не можна, тому що можна спалити. Ну і дякую Worcraft за чудовий інструмент.